Медитація для сну. Ця медитація допоможе розслабити тіло та підготувати розум до здорового та глибокого сну. Довіртесь собі та відчуттям вашого тіла. Прийміть зручне положення, сидячи або лежачи на ліжку. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та видих. Ще раз зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як вся напруга при видосі покидає вас. А з кожним вдихом вас огортає світла енергія спокою. Ще раз зробіть глибокий вдих та повільний, розслабляючий видох. Розслабте ноги. Відчуйте, як вони стають важкими та розслабленими. Відчуйте стегна, низ живота. Зробіть вдих та зверніть увагу на те, як живіт та грудна клітина розширюються. На видосі зменшуються. Відчуйте, як м'яко розслабляються всі внутрішні органи. Відчуйте свої руки, розслабте їх. Теплою хвилею пройдіться від пальців рук аж до шиї.
Зробіть вдих і з видихом відчуйте, як вся напруга вивільняється з вашої грудної клітини. І вам стає дуже легко. Відчуйте свій хребет від попереку до шиї. Зверніть увагу на шию та горло. Відчуйте, як ваше тіло покидають зайві думки, тривога та неспокій. Розслабте очі, губи, розслабте всю голову і відчуйте все своє тіло. Відчуйте, як воно розслаблено розташоване на поверхні. Крізь тіло проходить тепла енергія, яка наповнена спокоєм та прийняттям. Саме зараз дозвольте собі відпустити минуле, образи та упередження, думки про майбутнє та миттєві бажання. Ви знаходитесь в цій секунді, в цій миті, повертаючись до себе. Відчуйте цю свободу, яка дарує усвідомлення моменту саме зараз. Пам'ятайте, що зараз ви можете розслабитися і довіритися своєму тілу та своїм відчуттям. Згадайте той момент, коли ви відчували себе цілком вільними, коли якась невідома сила оберігала вас, і ви відчували щастя незалежно від обставин.
Ввійдіть в цей момент. Візьміть з цього стану тільки одне слово. Можливо, цим словом буде легкість або радість, а може прийняття. Візьміть своє слово з минулого та перенесіть його сюди, в момент зараз. Перенесіть його в цю кімнату, в цей простір, в якому зараз знаходиться ваше тіло та розум. Це слово завжди було з вами. Цей стан завжди вас супроводжував. Просто в якийсь момент ви про нього забули. Згадайте та відчуйте, як цей стан огортає ваше тіло теплом та спокоєм. І ви відчуваєте себе в найбезпечнішому та найкомфортнішому місці на землі. Ця сила – любов, яка готова постійно наповнювати вас та людей, які вас оточують, легкістю, радістю, свободою. Ви наповнені любов'ю, бо ви і є любов. Ви наповнені відчуттям вдячності собі за час, який ви приділили своїм внутрішнім переживанням, своїй внутрішній гармонії, за сенс, який ви знаходите тут і зараз. Ніхто, крім вас, не зможе відчути так добре і так яскраво те, що відбувається всередині вашого серця.
У вас є все. У вас є тіло, у вас є серце, яке вміє любити і любить прямо зараз. У вас є стан, відчуття, відчуття захищеності, комфорту та спокою. Саме тут і саме зараз все відбувається так, як треба. Дозвольте собі прийняти цей дар. Дар існування. Ваше тіло наповнюється невагомістю та легкістю. Розум стає світлим та безтурботним. На вас чекає глибокий та здоровий сон, що відновить ваші психофізичні ресурси та стане основою для наповненого та продуктивного дня. На добраніч.